Мир вам, українці, Україна, мир тобі! Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого, Ісуса Христа, однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне і спасіння душі, щоби ми мали. Помолимось. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі за Сина Ісуса. Дякуємо Тобі за те, що Він помер за наші гріхи і що ми в ньому маємо спасіння. Просимо Тебе, бережи і благослови всіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашу владу, воїнів, захисників, волонтерів і всіх, хто допомагає. Благословений Ти будь сьогодні і навіки. Хай буде слава Ісусу Христу! Українці, захисники, воїни і волонтери, ви є всі герої. Хай буде мир вам, мир вашим домам і мир Україні хай буде.